Ви, що є така народна українська мудрість, що першим у хату запускають кота, а на ярмарок
Податкову.
Фу! Яку податкову? Міського голову. Ану, послухайте мене. Старшу жінку. Ой, щось прилипло. Бачите, як тут спекотно, аж прилип мені пряник. Пане мер, кожній гарній справі має потрібно задати гарний початок.
Ви ж не дасте мені.
Ні-ні-ні. Я вчора пальто купила на ярмарку, сто доларів дала. Пряник не менше.
Купуйте, люди добрі, пряники.
Я, я просто розвертаюся до потрібної категорії.
Він одружений, ти не забула?
Купуйте пряник, люди добрі, ексклюзивний, перший, гарний, для початку доброго.
Хто більше дасть, запрошується на наступний ярмарок.
А,
Робимо аукціон.
а може хто хоче яку посаду нову? Підходьте, дешево дамо. Підходьте.
Дивіться, який пряничок. Кличте.
сто гривень хто дасть за пряник?
Хто більше? Давайте більше.
двісті Стелла Міяльна дає. двісті гривень.
Хто більше?
двісті гривень раз. двісті гривень два. триста.
Триста.
Максим Юрійович, триста гривень. триста гривень раз. триста.
Триста десять.
триста двадцять давай. триста двадцять гривень раз. Унікальна, унікальний пряник. Перший, гарний, смачний, свіжий, всю ніч пекли.
Солодкий, так.
триста двадцять гривень два. триста двадцять гривень три. чотириста.
Чотириста.
Ми йдемо до вас.
чотириста.
Підходьте ближче.
Наші гості з Польщі. чотириста гривень. Шановні буковинці, ну невже такий смачний пряник поїде до Польщі? Не лишиться тут, не з'їмо його.
Якихось там сімнадцять долярів.
чотириста, чотириста гривень два. чотириста гривень три. Продано.
Ура! Давайте, гарно. Це нічого, що нам сказали за символічність цін. Так. Ховаємо собі.
За дощами знову посміхнеться небо і розквітнуть сонця промінці. Хай весна коханням зацвіте для тебе, моє рідне місто Chernivtsi. Щастя, щастя, радості, добра, і щоб доля щедрою була. Хай з любов'ю йде рука в руці, наше рідне місто Chernivtsi. Щастя, щастя, радості, добра, і щоб доля щедрою була. Хай з любов'ю йде рука в руці, наше рідне місто Chernivtsi. Простеляє сонце на на щастя долю, подаруй надію.
Заспівай, відпусти усі свої жалі на волю і з любов'ю в серці покохай. За дощами знову посміхнеться небо і розквітнуть сонця промінці. Хай весна коханням зацвіте для тебе, моє рідне місто Чернівці. Щастя, щастя, радості, добра, і щоб доля щедрою була. Хай з любов'ю йде рука в руці, наше рідне місто Чернівці. Щастя, щастя, радості, добра, і щоб доля щедрою була. Хай з любов'ю йде рука в руці, наше рідне місто Чернівці. Щастя, щастя, радості, добра, і щоб доля щедрою була. Хай з любов'ю йде рука в руці, наше рідне місто Чернівці. Щастя, щастя, радості, добра, і щоб доля щедрою була. Хай з любов'ю йде рука в руці, наше рідне місто Чернівці. Щастя, щастя, радості, добра, і щоб доля щедрою була. Хай з любов'ю йде рука в руці, наше рідне місто Чернівці. Щастя, щастя, радості, добра, і щоб доля щедрою була. Хай з любов'ю йде рука в руці, наше рідне місто Чернівці.
Ярмарку та запрошуємо на сцену Чернівецького міського голову Олексія Павловича Каспрука та президента Чернівецької торгово-промислової палати Василя Лахо- Ляховича.
А також запрошуємо на нашу сцену почесних гостей Петрівського ярмарку. Міністр молоді та спорту України Ігор Жданов, голова обласної державної адміністрації Олександр Фещук, голова обласної ради Іван Мунтян, помісний консул Франції в Україні, президент Торгово-промислової палати в Україні Геннадій Чижиков, народні депутати України Микола Федорук, Максим Бурбак, Оксана Продан. Вітаємо гостей з міст побратимів, заступника мера міста Конін, Польща, містера Себастьяна Лукачевського та Риму Ткач, очільника делегації міста Бельце, Молдова. А також вітаємо на нашій сцені депутатів обласної та міської ради.
Шановні гості, привітайте, будь ласка, наших почесних гостей своїми оплесками.
Ukraine – велика країна, і ми пишаємося нею, пишаємося, що ми українці, гордимося патріотами, захисниками нашої держави. Сьогодні в переддень свята Петра.
Павло Васильович, Токар Павло Павлович, Мельник Павло Петрович, Боднарюк Павло Олександрович, Гелка Петро Дмитрович, Загарюк Павло Дмитрович, Кудельницький Петро Іванович, Люльчук Павло В'ячеславович, Мінтянський Павло Іванович, Михайлюк Павло Романович, Пуздряк Петро Миколайович та Кошман Петро Васильович. І від Чернівецького міського голови Олексія Каспрука подарунки іменинникам.
Дякуємо Олексію Павловичу. Дякуємо вас, вам, наші дорогі воїни, що ви разом з нами, що ви є нашою підтримкою і опорою. І, звичайно, з днем народження, дорогі друзі, будь ласка, привітайте оплесків іменинниками. Подружжя Бастона Павла Миколайовича та Олени Танасівни виховує сина Павлика, який цього року готується стати першокласником. Хлопчик любить малювати, гратися конструктором. Павлик допомагає батькам по господарству, має домашнього улюбленця – котика Барсіка.
Шевченко Павло Володимирович. Родину Шевченка Володимира Володимировича та Шевченко Тетяни Юрівни цієї осені чекає свято. Їхній синочок Павло іде в перший клас. Хлопчик, як і його однолітки, любить гратися машинками, малює. Коли дозволяють батьки, проводить дозвілля біля комп'ютера. А ще в хлопчика є досягнення. Він прекрасно освоїв ази математики, знає всі цифри, вміє рахувати та готовий продемонструвати свої знання уже на перших уроках в школі.
Пенюк Павло Володимирович. На нашому святі є іменинник Павлик Пенюк. Саме сьогодні йому виповнилося шість років. Хлопчик ходить в садочок, дуже дружелюбний, любить гратися машинками, трансформерами. Павло вміє гарно прибирати, часто допомагає в цьому мамі. Улюблена їжа – картопля фрі з кетчупом. Привітайте його оплесками.
Ткачик Павло Васильович. Хлопчик, захоплений комп'ютерними іграми, дуже комунікабельний. За словами матері, Павло говорив би зранку до ночі, бо дуже любить спілкуватися. Хлопчик бере участь в хатній роботі, він майстерно вміє пилососити.
Семенюк Павло Юрійович. За словами матері, Павло звичайна дитина, любить гратися, ходить в дитячий садочок із задоволенням, бо там має багато друзів. Любить тварин, особливо кішок. Має серед них улюбленицю Кетті, з якою не тільки грається, а й піклується про неї.
Гайсан Павло Олександрович. Павлик веселий, щирий та дружелюбний. Серед захоплень дитини найбільшу увагу займають ігри з конструктором. Має домашнього улюбленця папугу Кешу. Хлопчик по черзі з мамою доглядає за пташкою. Любить батьків та гарно проводити час з друзями в садочку.
Гремечук Павло. Павлик, незважаючи на свій юний вік, є вже справжнім знавцем марок автомобілів. А ще його колекція Лего Ніндзяго вражає. В міру своїх дитячих можливостей залюбки допомагає по господарству, добродушний та комунікабельний хлопчик.
Харюк Петро Павлович. Петро росте в дружній родині Харюк Павла Васильовича та Команюк Харюк Оксани. Хлопчик полюбляє грати у футбол з друзями в дворі, спритно складає конструктор. Має молодшу сестричку Лізу, яку дуже любить та старанно допомагає матері доглядати дівчинку.
Романюк Петро Петрович. В родині Романюків свято Петра та Павла особливо, бо День Ангела відзначають тато та син, який ще й святкує свій день народження напередодні. Петрик активний, веселий та дружелюбний, дуже любить співати та танцювати.
Лукач Павло Романович. Павло шустрий, непосидючий, дуже активний хлопчик. Любить гратися машинками та іншими іграшками. Особливим захопленням дитини є малювання. Можливо, в майбутньому це відомий художник. Вміє бути корисним вдома, бо може гарно прибирати. Майбутнім першокласникам подарунок ранці від Чернівецького міського голови Олексія Каспрука. Привітаємо їх ще раз оплесками, зичимо успіхів у навчанні, відмінних оцінок, хороших друзів та щирої батьківської підтримки в усіх творчих починаннях.
Дякуємо вам іще раз, бурхливими оплесками вітаємо майбутніх першокласників. І за гарною традицією просимо Олексія Павловича пригостити святковим короваєм учасників Петрівського ярмарку, а чернівчан та гостей міста купувати, споглядати, веселитися на святі. А кому до вподоби задушевні пісні, запальні танці, ігри, розваги, то залишайтеся з нами.
Шановні гості, пригощайтеся разом із міським головою, а також, звичайно, зустрічайте на сцені наш колектив, який вітає вас з піснею. Дай вам Боже здоров'я, дай вам Боже гарного ярмаркування, гарного дня, гарного вам відпочинку. На все добре!
Дай нам, Боже, щастя й миру, щоб в добрі жили, щоб ми в молитві щирі волю зберегли, нашу волю, нашу силу, що веде з пітьми. Дай нам, Боже, щоб зуміли жити чесно ми. Ми від серця і до серця прокладем добра мости, сонце в небі посміхнеться, посміхнемось я і ти. Ми від серця і до серця прокладем добра мости, сонце в небі посміхнеться, посміхнемось я і ти. Дай нам, Боже, небо чисте і добра для всіх, щоб лунав, неначе пісня, наш дитячий сміх. Ми від серця і до серця прокладем добра мости, сонце в небі посміхнеться, посміхнемось я і ти. Ми від серця і до серця прокладем добра мости, сонце в небі посміхнеться, посміхнемось я і ти. Дай нам віри і надії, і серця відкрий, хай любов'ю нас зігріє завтра день новий. Ми від серця і до серця прокладем добра мости, сонце в небі посміхнеться, посміхнемось я і ти. Ми від серця і до серця прокладем добра мости, сонце в небі посміхнеться, посміхнемось я і ти. Ми від серця і до серця прокладем добра мости, сонце в небі посміхнеться, посміхнемось я і ти.